Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас на ремонті така от пилочка була. <clears throat> Приїхала з проблемою, потрібно відрегулювати. Ну, вже, я гадаю, треба знімати окремі відео, там, де з регулюванням карбюратора. Вся техніка, яка приїжджає на регулювання карбюратора. В общем, що тут? Іскра є, але свічку заливає. Тобто, ну, вона мокра. От. Вона мокра. Можна перевірити наявність іскри. Зараз вимкнемо. Чикс. Там було видно, я гадаю. Що потрібно зробити? Перше. Ні, не так. Що потрібно, ну, які висновки зробити? Перше. Заливає, тому що ну, там несправний карбюратор, там, або там потрібно, як то кажуть, його відрегулювати. Навіщо регулювати, не знаю. Саме перше, що потрібно зробити, це, ну, але ж я такого не раджу. Зовсім не раджу. Отак от береться свічулька, вшилюється. Отак от. Запалкіна і підпалюється. Якщо горить, значить там паливо. Якщо не горить, значить там солярка. Потім свічку в сторінку, береться перевірочна. Коротше, отака от у мене від постійного клієнта. Він ремонтує техніку, у мене у нього її куча. І там раз в півроку я йому міняю свічки. Тобто він каже, щоб я йому поміняв свічку. Свічку там повітряний, паливний, все-все-все. Тобто усі розхідники міняються. Я йому віддаю їх назад, говорю йому, що вони робочі, робочі, ось. Він каже, ні, викинь її нахер. Ну, одну із таких я лишив. Всі останні, які у мене були, роздав, як то кажуть, самим-самим бідним людям. Тобто не тим, які ниють, А на ремонті, якщо там свічка дійсно вийшла з ладу, ну, вон тут воно ж видно, у кого є. А кому тяжко з цим всім ділом, от кому дійсно тяжко з цим всім ділом, то, звісно, можна зробити от такий от бонус. Тобто, ну, вона для мене, як то кажуть, та свічка, яка валяється, вона нічого не варта. Тобто то вже, як то кажуть, викинув клієнт, але вона справна. Тобто можна зробити добре діло комусь і вставити, і встановити безкоштовно. Безкоштовно, так, якщо ви гадаєте, що я на чомусь там наживаюсь, то ваші, як то кажуть, справи особисті і не мої. Дьоргаємо. Так як вона залита, то, можливо, газульки треба натиснути. Ну і для тих, хто сумнівається, от свічечка, бачите, сухенька. Хоч вона і грязненька, вона чорненька, так, я знаю. Але це перевірочна свічка, вона моя. Подарункова, вона лишилась у мене. Але вона справна. Тепер ця, яка тут була встановлена. Дергаємо. Ну, мабуть, вона просралася і тепер <clears throat> працює, але я її не зміг завести. От вона також вона добре не працює. І от нюанс. От електрод бігає. Бігає центральний. Туди-сюди. Тобто свічку потрібно буде поміняти в будь-якому випадку. Так що так от. Ну, техніка, я ж кажу, приїхала на регулювання карбюратора. Ну нічого, ми її відрегулювали з заміною свічки запалювання. Так що так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей і миру вам. Я вже не знаю, яка це <clears throat> техніка.
Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Оце на даний час сьома техніка з одною і тою самою проблемою. Це не йде мастило. От дивіться, яка там хрінька налита, якого кольору. Одна зовсім там в гівні, в такому чорному гівні. Ну, таке от там от все. От воно. І ще є така штука, у мене не йде мастило. Чому? Чому не йде мастило? Перше, саме-саме. Перше, це дивіться на свій масляний фільтр. Якщо він, ну, блін, я його тільки що протер. Тільки що ручищами протер. Ось оця грязюка. Це все от воно. Якщо він у вас грязний, от, забитий, ну, він вже чистий майже, то його потрібно промити. Він вічний, майже вічний. Якщо він не розірваний, то він вічний. Промивається. От, бачите, скільки там кеків. Там грязюки стільки, що там одна земля. Якщо використовуєте відпрацьоване мастило, ну хоча б відстоїте його трішечки. Так от повинен виглядати, ну, от сітка. І, скоріш за все, оця вся землюка пішла в сам масляний насос. Можливо, там зжерло сам масляний насос. Ну і, звісно ж, це ось, ну, теж є маленькою проблемою. Масляну шестерню прийдеться міняти. Якщо саме перше і основне, це дивіться на масляний фільтр, якщо у вас перестало йти мастило, а вже потім, ну, якщо не можете справитись самі, то відтягніть на ремонт. Якщо можете справитись самі, то зніміть і подивіться на масляну шестерню. І ще от виточки оці от, щоб були ціленькі. Якщо виточки якісь не ціленькі, воно зазвичай в одному місці якомусь підкусює і все. І масло вже йти не буде.
Так що так, от, ну, з цими причинами не йде масло, ну це масло, це якась, ну, блін, напасть. Щось занадто масово почали тягти. Як підступно пробиває прокладку. От, на продувочному віконечку. Ляп-ляп, і все. І не видно нічого, що вона там пробита. Отака от справа. Про кінчені свічки я вже розповідав, але мало хто мене слухав і сказали, що вони отакі от персик. Свічки 2 дні. Все. От вам і відповідь. Димить. Димить чому? Тому що пробило прокладку. Але я глянув, прокладку не пробило. Прокладка цілесенька, ну і ще якби цілесенька. Але цей відкручений, цей відкручений, цей відкручений. Тримається лише на клею або різьбовому фіксатору. Щось тримає. О. Тобто почали відкручуватись гвинти, і от така ось штука. Тобто все, в принципі, чистеньке, гарненьке, але прокладульку вже пробило під картриною і почало тягти відпрацьоване мастило. От відпрацьоване. Хочу вам сказати, що в принципі воно все працює, але буде дуже-дуже диміти. Що тут потрібно зробити? Потрібно замінити лише прокладку Картеру і поміняти позиційні шайби. От так от виглядає поршень. Без ніякої, як то кажуть, закоксовки. О, це мастило те, що злив. Ну, в принципі, без різниці, що ви будете лити на змащування ланцюга. Все рівно він буде розтягуватись, ну і так далі, тому подібне, і через деякий час ви його викинете. Так що, скажу чесно, мастилом ви не збільшите срок служби самого ланцюга. Ви збільшите срок служби ланцюга, якщо будете своєчасно гострити його і не різати тупим ланцюгом. Тоді так, все буде працювати. Можна користуватися відпрацьованим мастилом. Якось так працюю. Ремонт лісгоспу пройшов успішно. <clears throat> На одній це пробита, майже пробита прокладка під картером. І побічний ефект — це щеплення, воно дзеленькотіло. На іншій свічка, і ще щось я вже не пам'ятаю. Салінблок, ну і там трішки болтики. Ну і в принципі все. На ранок я їм зробив. Так що я пішов мити руки, мандарини і лягати спати. Так що так от, якось так.